Так, привіт всім. Сьогодні вам покажу умну розетку Tesla. Як бачимо, Tesla на ній написано. Вот такий логотип. Вот така упаковочка. Зараз почнемо її розпаковувати. Так, вона у нас заліплена. Так, акуратно коробочку. Вот. Ми її відкрили. Так, вот така сама розетка, як бачимо. Інтересно, у неї є зброс настроїк, нагода, що ви переїдете десь в другий роутер, тут є якийсь індикатор, скоріше всього. Вот у нас максимальний ампер 16. Максимальний у нас ватт, то у нас получается 36 кВт. Робить як в діапазоні як 50, так 60 Гц. Так, вот така вона. Ну, така якась пластик. Так, дивимося, що ще у нас в комплектації. Так, коробка бушниць і сама інструкція. Так, і потім перейдемо в саме приложення і підключимо камеру. Тобто не камеру, розетку. Так, вот мы продолжаем приложение. Я зарегистрировался. Тут есть, кстати, такие настройки. Защита от перезарядки, блокировать от детей, статус реле і так далі. Такі, ну, я би сказав, багаті. Ну, не знаю, чи щось ця компанія має з Tesla. Як бачимо, у нас тут одики довкола екрану є кнопка «Включити». Ми можемо виключити його, включити. Супер. Таймер. Тут можемо запланувати, коли се буде включати, виключати. Тут обратне ще, би се через кількось виключило. Повторяти, через кількось виключати. Коротше, тут можна стільки настроїк проробити, автоматично, типу вход від сонця, закат, аби ся коли виключало, то, допустим, якісь світла, що там можете. Ну, прям дуже-дуже суперові настройки. Так, що у нас? Електроенергія. Так як в мене ще не включено, я буду потім перевіряти, хочу деякі пристрої перевірити, то можете поміряти, кілько коли їлося. Монітор робота, типу, устройство виключено, що ся робило, коли ся включало і так далі. Ну і кілько тут кіловат енергії ся спотребляло. Можете, допустим, гай на нині нажав чи на такий день, ага, що-то, то-то ся споживало. Ну і саме головне настройка. Так, от там зараз покажу, я провіряв холодильник, скільки він з'їв. І він мені з'їв за сутки 0,82 кВт.
Так, і потім ще вам у кінці ролика покажу, як збрушувати настройки. Допустим, аж ви хочете видалити розетку, ви десь переходите, просто гортаєте вниз. Допустим, ви нажимаєте на карандашик, гортаєте вниз, удалити устройство, відключити або удалити дані. Давайте відключити. Давайте зараз другий спосіб, я вам покажу. Зараз ми включимо нараз таку приглядну демонстрацію. Так, як збросити настройки? Берете, так держите на кнопку включення. І воно має бликати. О, тепер воно бликає. Зараз, як бачимо, ми не вдаляли. І ми зараз додаємо на другу адресу. Ми збросили настройки. Добавити, допустим, всю просто можна удалити. Даже не вдалити, ми відключимо її від Wi-Fi. Допустим, я хочу на другий. Можна удалити через то, можна так. І тепер додаємо по наново устройство добавити. Я зараз і хочу на новий Wi-Fi переключити. Я збросив на ній настройки. Просто удержуєте і настройки се зброшують. Так, зараз іще раз добавлю. Вот. І вводите пароль. Це не тот пароль. І супер, у вас розетка підключилася і без проблем. Зараз переходимо, видите, індикатор перестав блимати, щоб ви були в курсі, як збрасувати настройки. Просто є кнопку питання, удержувати. І все, зараз дамо якусь нагрузку, допустим, телефон. Зажати, ми видите, як у програмі у нас скокнуть напряження. Так. Что ли, на только такі маленьке напряжение, так устройство включено. О, як бачимо. 12 Вт, 94 ампер. Все супер. Не забудьте поставити лайк, підписати на канал. Пока-пока.